Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про одне дуже правильне рішення зі сторони польської влади. Вони максимально скористалися ситуацією і зробили все так, як книжка пише. Давайте розбиратися, що ж вони там такого зробили, як це можна брати в приклад іншим країнам. І ставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть свої коментарі, це дуже важливо для того, щоб побороти російських ботів, які постійно атакують відтепер вже не тільки YouTube-сторінку, а також і Facebook-сторінку, де постійно прилітають якісь скарги, скажімо так, які не пов'язані взагалі з моїм контентом. Мені почали там вже писати, що я, саме підтримка Фейсбука почала писати, що я про якісь вакцинації вже говорю в своїх відео, таким пунктом на мене скаржаться, скажімо так. Такого в моїх відео, як ви знаєте, немає, тому можу робити висновок, що величезна кількість російських ботів атакує як YouTube, так і Facebook. Отже, на сьогоднішній день в Польщі проводиться політика збільшення чисельності війська, і Польща підходить до цього, скажімо так, дуже креативно, і вони досить правильно все роблять, як на мене. По-перше, що хочу сказати, що на початку березня зарплатня рядового як на професійній, так і на добровільній основі військової служби зросла і становить 4960 злотих. І також в рамках цьогорічного святкування Дня війська польського, яке відбулося 15 серпня, було організовано близько 70 пікніків по всій країні, де відвідувачі могли не лише оглянути техніку і зустрітися із солдатами, а також можна було більше дізнатися в спеціалізованих пунктах про військову службу. Професійні військовослужбовці, які служать в польській армії, вони мають дуже багато переваг, вони мають низку надбавок, таких як додаток, ну, різні додатки до зарплати, в них входять компенсації, пов'язані з розлукою з сім'єю, витрати на проїзд до місця служби та перевезення речей під час переїзду. Вони також можуть отримувати допомогу в непередбачуваних ситуаціях, тобто мають додаткове, скажімо так, страхування. І маємо заяву міністра національної оборони Польщі Маріуша Блащака. Польська армія пропонує хороші умови служби, це гідне грошове забезпечення. Зарплата з першого дня служби становить 4960 злотих. Для амбітних людей, які налаштовані наполегливо працювати, польська армія – це чудова можливість для особистого розвитку. Тобто бачимо, що Польща зараз якби в них досить напружена ситуація, яка пов'язана із ситуацією в Білорусі і в Україні. Вони збільшують своє військо, але вони не роблять це. По-перше, вони це роблять, так, вони не дожидаються, поки почнеться, наприклад, не дай Бог, якась війна, і вони тоді почнуть рекрутувати всіх підряд. Вони вже зараз займаються цією підготовкою, і вони заохочують людей Вони їм розповідають, відкривають карти, як це відбувається, що вони отримують. Тобто люди отримують певну мотивацію. І оці 70 пікніків по всій Польщі, які були організовані, вони були насправді організовані не для того, щоб показати комусь там, як виглядає військова техніка. Вони були створені для того, щоб розповсюдити інформацію про службу в війську польському і таким чином набрати нових добровольців, які підуть служити в польську армію, проходити підготовку, навчатися там використовувати зброю і так далі. Це дуже і дуже круто, бо Польща, по-перше, і збільшує свій кадровий склад, і так само збільшує свій кадровий резерв після того, коли оці добровольці приходять, проходять якесь там навчання і йдуть собі далі працювати, або вже залишаються в війську і працюють там на зарплаті, або вже відходять, скажімо, від цієї справи і йдуть далі працювати на свою там звичайну роботу. Після того, якщо у випадку, якщо буде якась непередбачувана ситуація, вони одразу ж беруть до рук зброю, вони вже готові, вони вже навчені, вони вже пройшли підготовку. Тому бачимо, що політика Польщі в цьому плані, вона є досить серйозною, вона є досить поступовою, що, звісно ж, не може не радувати, тому як величезна кількість українців знаходиться на території Польщі, і як мінімум вони будуть залишатися і надалі в безпеці. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. З приводу цієї новини пишіть свої думки в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.